Мені хотілося б засняти відео про подорожі тут, але тут дуже холодно.
Буде багато суржику.
Так, всіх привіт, всіх з черговим рандомним поверненням в самий класний сезон, літо. І що кожен хоче робити влітку? Правильно, мандрувати. Тож, щодо тих людей, які дуже багато мандрують про подорожі, дуже багато кажуть, що це класно, але в конечному ітозі в кінці літа не мають взагалі жодних спогадів, які були б пов'язані з подорожами. Або вони їздять, але, наприклад, хотіли б їздити частіше. Тож сьогодні ми розберемо цю тему на моєму особистому прикладі, так як я себе вважаю зажиточним таким мандрівником, ну, кожен може сказати по-різному, але я думаю, що я люблю мандрувати, я думаю, що я це роблю. І я би хотіла щиро поділитися кроками, як можна почати мандрувати прямо з наступних вихідних або з наступного вільного дня. Ця тема не настільки очевидна, наскільки здається, тому що в кожної нашої мрії є мотиви. В кожній нашій ідеальній картинці чогось є свої мотиви, є свій лор. От. І нам важливо вияснити ось одну таку важливу річ щодо подорожей. Чи це ваша ідеальна картинка, чи це буквально та річ, яка вам подобається в процесі, тому що це абсолютно нормально, якщо ми щось уявляємо, але в конечному ітозі не робимо це через те, що нам не подобається процес. А що, наприклад, стосується процесу мандрівок, так? Процес мандрівок – це в нас сто відсотків стрес. Якщо це стосується інших країн, то це буде стрес, пов'язаний з мовою, пов'язаний з іншим менталітетом, культурою, людьми. А, якщо це стосується внутрокраїнних подорожей, то це в нас, ну, якісь проблеми з транспортом, якось, можливо, це дорого. Хоча дорого, от якщо кажучи про момент, коли ми вже мандруємо, ми можемо просто не розрахувати суму, а потім залишитись за негативними емоціями, тому що ми, наприклад, витратили більше, ніж запланували бюджет, правда? От, і так можна приписати достатньо багато мінусів, а, такий виявити мінусовий сайт подорожей, який, з яким ви можете зіштовхнутись. І це нормально, тому що це ваш особистий досвід. Але, як зазвичай уявляють подорожі люди, які не приймали участь в подорожах? Вони бачать, очевидно, якісь картинки в Інстаграм, Тіктоки або Рілси, коли все так класно і ідеально змонтовано, де нема товп людей, які тебе, які тобі заважають просто насолоджуватись моментом. Або вони не бачать, коли тебе оштрафували в транспорті, тому що ти не знав про спеціальні види квитків по місту, так?
Вони бачать щось дуже ідеальне, в принципі, зараз існує навколо нас, в соцмережах, що нам трошечки псує реальне уявлення про картинку. І важливо в цьому моменті зрозуміти, а чи ви знаєте взагалі, що таке подорож для того, щоб почати мандрувати, розумієте? Для того, щоб знайти ці плюси, зробити ці класні картинки та викласти в конечному ітозі, ми повинні зрозуміти, які позитивні сайди подорожі нас мотивують для того, щоб ми кудись їхали, для того, щоб ми витрачали на це гроші і для того, щоб ми прокидались о шостій ранку на автобус. От. Це дуже важливий аспект, без якого, мені здається, неможливо почати трушно мандрувати. От. Це щодо філософії подорожей. А тепер можу розказати трошки свого лору, як я наштовхнулася на ідею подорожей. Почала мандрувати не так давно, але мені завжди подобалась якась ходьба, мені завжди подобалась фотографія, мені завжди подобались види та атмосфера. Це, певно, щось таке безсознательне, що існує в мені і що мене наштовхує на подорожі. Але такими чинниками, наприклад, можуть бути програма «Орел і Решка». Це сто відсотків факт, тому що я з великою любов'ю дивилася це в дитинстві і поглинала цей весь контент, проганяла через себе, рефлексувала і розуміла, що я мушу це побачити. Якось то я мушу це побачити. Особливо те, що знаходиться десь дуже-дуже далеко. Хоч ми туди ще й не доїхали, але це те, що зворушує моє серце. І це теж один з таких закладних чинників, який сто відсотків впливає на мою мотивацію. Ще я пам'ятаю дуже важливий аспект, це те, що моя мама завжди мала теж цей хист до подорожей, вона мене завжди тягнула кудись. І це могло бути не обов'язково за містом, це могло бути і в місті.
Соня.
Просто моя мама завжди мала хист до чогось такого неізвіданого. Вона мене тягнула по якимось скалам, я не знаю, по якимось вулицям, якими вона ходила, коли була молода, і так далі. Тобто завжди от вона в мене така пригодницька, і тому в мене сто відсотків є ця частка, цей дух пригод. От. Я думаю, що це повпливало на мене. Але це не означає, що це мусить бути частина вашого лору. Вас могли наштовхнути абсолютно інші чинники, і це класно. Просто ми мусимо розуміти цю моральну частину питання. Так а що ми можемо зробити по факту практичного для того, щоб почати мандрувати? Питання не є таким складним насправді. Я би порадила просто відкрити Google мапи і посидіти там п'ятнадцять хвилин без відволікань. Посидіти на Google мапах та подивитись, а що є біля міста, а що є цікавого в сусідніх містах, повідмічати все сердечком. Кому цікаві подорожі, конкретно по Чехії, я залишу в своєму інстаграмі десять локаліт, які просто не перевершені. Наприклад, ви наштовхнулись на щось extremely interesting, <laughs> на щось, що вам вас дуже сильно привертає увагу. І тоді ви можете почати розробляти план, який насправді теж не буде складним, він просто потребує ресерчингу, він просто потребує концентрації на півгодини. І на цьому все. Ви просто шукаєте point, який вам подобається, далі ви серчите туди маршрути, все, і збираєте в конечному ітогі все. Збираєте в конечному ітозі шмотки і їдете туди о шостій ранку. Ще можу додати стовідсотково важливу річ. Буде мотивація, будуть і можливості. Всім тим, хто каже, що в нас не вистачає грошей, в мене немає друга для того, щоб поїхати кудись. Просто я бачу сторіс людей навіть з мого міста Миколаєва, які їдуть мандрувати по Миколаївській області нині, під час війни. І навіть не факт, що в цієї людини є, наприклад, машина. Я не знаю, яким чином, але я бачу ці сторіс. Це свідчить про те, що якщо людина хоче, людина це робить. І ви не мусите себе заставляти, знову ж таки, ви не мусите заставляти себе їхати кудись. А, більш питання у тому, наскільки вам це насправді цікаво. Чи ви хочете мандрувати заради картинки, чи ви хочете мандрувати заради відчуттів та нових experience ів, через які ви проживаєте. Тому щодо можливостей, вони знайдуться завжди. Вам тільки треба зайнятися цим питанням, вам тільки треба поглибитись, вам тільки треба поресерчити місцевість, поресерчити <laughs> маршрути і все, що з цим пов'язано, і ви магічним чином поїдете. А навіть потім, можливо, і знайдете людей, які зацікавлені у цьому так сильно, як і ви. Але насправді, вже затрогаючи друге інше питання, чи можна мандрувати одним? Та, звісно, що можна. Вам не обов'язково мати компанію, вам не обов'язково мати найліпшого друга для того, щоб почати мандрувати. А, наприклад, що мене мотивує, <laughs> саме мотивує, що мені подобається в подорожах соло? Це моя любов до фото. Я дуже сильно люблю ходити просто з телефоном в руці та все-все фоткати. А для мене саме кайф ловити якийсь фрейм, ловити якийсь кадр в рамочку, зумити це, я не знаю. Мені подобається це. І Коли я, наприклад, мандрую з людьми, в мене є трошки проблема в тому, щоб настільки чітко, настільки детально це все улавлювати. Тобто, коли я е, мандрую сама, я буквально маю дуже пильне око, я просто слідкую за кожним видом, в якому я знаходжусь. І це сто відсотків відчувається по-іншому, коли ти мандруєш з людьми. Тобто, коли ти мандруєш з кимось, ти постійно якось на розговорі, можливо, ти не болтаєш, але, не знаю, думаєш про <laughs> теми розговору з людьми. Розумієте? Все дуже сильно пов'язано з людиною, з якою ви мандруєте. Тобто, ти не можеш знаходитись в повному silence, ти не можеш знаходитись в повній тиші, тому що біля тебе вже є хтось, і ти не можеш просто насолодитись моментом наодинці. От. Не знаю, можливо, це думки суто інтроверти, і подібним рефлексіям не може піддергатись екстраверт, але я не впевнена, що це залежить від інтровертності або екстравертності. Я думаю, що це може відчути кожна людина, і це просто залежить від experience ів. Вони можуть бути як і хорошими, так і не дуже. Тому що, наприклад, я мала як і хороші experience и подорожі з ким-то, так і не дуже хороші. Я мала як і хороші experience и соло подорожі, так і не дуже хороші. Тому тут просто кожен раз ти додаєш плюси від ситуації, ти оцінюєш ситуацію і накидаєш туди більш позитивності, яскравості для того, щоб воно тобі запам'яталось ліпше. Тому ти вже адаптуєшся і підлаштовуєш свою подорож під обставини. Але суть у тому, що ти можеш підлаштуватись під подорож соло, і це не є чимось табуйованим. Це дуже класно, і якщо хтось не пробував, якщо хтось боїться цього, let's do it. Візьміть та зробіть це, спробуйте і поділіться своїм experience ом в коментарях. Хто боявся, хто мені казав, що боїться. Давайте, виходьте на fight.
Власне, мені дуже цікаво почути вашу думку в коментарях. Чи ви вважаєте, що я розкрила тему подорожей нормально? Тому що я відчуваю це так. Я відчуваю відповідь на це запитання як саморефлексію в першу чергу щодо подорожей. От. Тож, діліться своїми якимись історіями в коментарях, давайте робити travel blog here. Все, всіх люблю, bye-bye!